Вітаємо. чотирнадцята година в Україні. Час, на ін... е... Час новин на Інтері. В студії Олексій Фадієв. Воєнними злочинами назвали в ер ен бе о обстріли мирних помешкань на Донбасі. Від російських снарядів серйозних руйнувань зазнало місто Щастя на Луганщині. Багато будинків зруйновано і в районі Донецького аеропорту. Внаслідок обстрілів бойовиків загинув працівник служби надзвичайних ситуацій, і це під час чинного перемир'я. Відомо, що в Донецьк Росія перекинула бригаду спецпризначенців із Кабардино-Балкарії. Це інформація нашого кореспондента Романа Бочкали. Російські війська нарощують присутність на кордоні окупованого Криму з материковою Україною.
За оперативною інформацією, фактично всі дислоковані у північній частині окупованого Криму військові підрозділи Російської Федерації, а це приблизно чотири тисячі бійців, з населених пунктів Армянськ, Красноперекопськ, Джанкой, Воїнське, Азовське, висунуті до адміністративного кордону з материковою частиною України, з усією технікою і боєприпасами та розташовані невеликими тактичними групами від Каркінітської затоки до Арабатської стрілки. Все, що буде відбуватися далі, нам поки що невідомо, але ми готові до будь-якого розвитку подій.
Луганська ТЕЦ сьогодні частково відновила роботу в районах на півночі Луганщини, які від учора залишилися без світла. Сьогодні поступово відновлюється енергопостачання. Напередодні електростанцію обстріляли бойовики. Спалахнула пожежа, один з трансформаторів знищили прямим попаданням снаряду. Відновленню він не підлягає. Без світла залишилися загалом понад півтора мільйона людей в десяти районах Луганщини та в містах Северодонецьк, Лисичанськ та Рубіжне. Знеструмлення призвело до зупинки понад двадцяти копалень Луганської області. В ер ен бе о попереджають мешканців Луганщини про серйозні перебої з питною водою, адже на фільтраційних станціях закінчуються запаси рідкого хлору. Українці вже знають, що таке війна, але більшість із нас навряд чи здогадується, що таке жити в окупації. Саме тому ми пропонуємо вам спеціальну рубрику, в якій люди з окупованих територій погоджуються розказати про своє життя. Вони живуть у постійному страху смерті, бояться обстрілів та мародерів. Їм постійно бракує харчів та питної води. І все ж дехто має достатньо сміливості поділитися з країною своїм гірким досвідом. Правда з перших вуст і без коментарів. Далі у випуску.
Мне кажется, что люди уже ни во что не верят. Просто отчаяние. Водоснабжение опять хромает в тех же районах, которые обстреливаются. Это Петровский, это Куйбышевский, это Ленинский район Мирного, Солнечного, Голубого. Этот район получает техническую подвозную воду. Электроснабжение то же самое в тех многострадальных районах тоже проблематично.
Люди просто хотят мира. Так устали все, до ужаса. Идут бои, страдают мирные жители, страдают здания, постройки страдают. Люди уже устали от всего этого. Ну, в подвалах, естественно, холодно сейчас уже. Люди сидят в подвалах.
Свет люди по-прежнему боятся включать ночью, чтобы даже не привлекать какое-то внимание, что где-то кто-то есть. В принципе, мародеры, мародеры, как бы как с ними пытаются бороться, но в городе очень много, ну, как много мародеров, может, свои, может, не знаю. Короче, мародерство есть, так как очень много брошенных, брошенных есть.
Продовжуємо випуск. Прозорий натяк Путіну замість тисячі слів. Саме так охарактеризував президент С Ш А Барак Обама офіційний візит свого українського колеги до Вашингтона. До столиці С Ш А Порошенко прибув сьогодні. Українського лідера приймуть на найвищому рівні. Переговори сам на сам призначили Обама, а ще Джон Керрі та Джозеф Байден. Також заплановано виступ Порошенка у Конгресі. Для цього скликали спільне засідання обох палат. Більше про деталі візиту знає мій колега Дмитро Анопченко. Він зараз працює у Вашингтоні.
Знак підтримки для Києва, прозорий натяк для Москви. Приймаючи в Америці Петра Порошенка, Сполучені Штати прагнуть максимально відверто продемонструвати. Вони на боці України і в разі загострення ситуації діятимуть не тільки санкціями. В цьому мене запевнили і в апараті Білого дому, і кілька впливових конгресменів, із якими я зустрівся тут, у Вашингтоні. Простий приклад. Буквально через кілька хвилин після виступу Петра Порошенка у Конгресі, а із цього розпочнеться день, Сенатський комітет із міжнародних відносин ухвалить так званий акт на підтримку свободи в Україні. Ось цей документ досить обсяжний, близько тридцяти двох сторінок. Він передбачає санкції до таких монстрів російського бізнесу, як Рособоронекспорт та «Газпром», а ще виділення Україні військової допомоги на триста п'ятдесят мільйонів доларів протягом року. І це не каски чи аптечки, а протитанкове озброєння, радари для виявлення градів та навіть безпілотні літаки. Після цього документ ще має затвердити Конгрес. Втім, конгресмени з обох партій налаштовані рішуче. Ну, чого варте лише їхнє рішення зібратися на спільне засідання, аби обговорити стан справ в Україні у той момент, коли це практично неможливо.
This is the last day that the U S Congress will be in, in session before they go into their break.
Це останній день, коли Конгрес ще може зібратися, перш ніж піти на перерву.
Normally, this time period is very hectic.
Конгресмени готуються до виборчої кампанії, і зазвичай просто нереально зібрати їх разом у такий період.
Uh, they're preparing for their own campaigns, and, then, and normally it would be completely impossible to bring them together for a joint session, uh, on their last day of business.
І лише надзвичайно важливі речі здатні це змінити.
І у другій половині дня Петро Порошенко зустрічатиметься із Джо Байденом та Бараком Обамою. Розмова запланована на одну годину, триватиме, мабуть, більше. Українського президента не приймали в овальному кабінеті Білого дому практично дев'ять років із часів Помаранчевої революції. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Ігор Антонюк, телеканал «Інтер».
Європарламент ухвалив резолюцію, що містить різку критику Росії. Євродепутати рішуче засудили Федерацію за ведення неоголошеної гібридної війни проти України з використанням регулярних російських військ та підтримкою незаконно озброєних угруповань. І закликають негайно повністю вивести свої військові сили з України, припинити постачати найманців та зброю на Донбас. Депутати закликають країни Є С не скасовувати введені проти Росії санкції, якщо Москва й надалі дестабілізуватиме ситуацію в Україні. Мало того, ввести нові обмежувальні <clears throat> заходи, в тому числі виключити Росію зі співробітництва в ядерній галузі із системи міжнародних розрахунків СВІФТ, а ще скасувати заплановані угоди з Росією в енергетиці, у тому числі стосовно газопроводу «Південний потік». Знову до українських повідомлень. На Харківщині підбили підсумки третьої хвилі мобілізації. В зону АТО вирушить понад три тисячі бійців та триста одиниць техніки. Чим ця мобілізація відрізняється від попередніх? Хто цього разу вирішив піти на війну та чому солдати проти амністії бойовикам? Дізнавалася Лідія Калініна.
Тоді ж передай комунальникам, хай же починають з четвертого дому, так як ми домовлялися, що був уклон по каналізації.
Ще вчора він був мером райцентру на Харківщині. Сьогодні керує селищем просто з окопу. У свої сорок п'ять Геннадій Король пішов до армії добровільно. Каже, зараз працювати лопатою та стріляти важливіше, ніж роздавати розпорядження у кабінеті. Проводжали голову всім селом.
Додому прийшли, купили мені одне обмундирування, потім зайшли. Ні, ну ти ж голова, ми тобі зараз ліпше купимо, принесли друге. Один бронежилет, потім заїхали підприємці. Та ні, давай ми тобі принесемо друге.
Добровольців серед мобілізованих цього разу більшість – майже вісімдесят відсотків. Тепер у них місяць занять і потім на війну. Мобілізованих у першу чергу вчать не стріляти, а оборонятися. За кілька місяців війни армійці вже зрозуміли, це найголовніше. Сьогодні хлопці риють окопи, відпрацьовують маскування та створюють укріплення. До того ж для бійців цього разу розширили перелік занять.
Не секрет, что сейчас очень много мин, э, очень много э, растяжек находится там. Вот, много ловушек очень. Готовится определенная группа саперов, которые на практике на сегодняшний момент отрабатывают э, вопросы разминирования или минирования.
Мобілізовані третьої хвилі переважно чоловіки, котрим за сорок. Серед них легко впізнати тих, хто приїхав з Донецької та Луганської областей. Вони ховають обличчя під балаклавами. У багатьох на території, захоплені терористами, залишилися рідні. На перепочинку між риттям окопів чоловіки обговорюють нові закони, які днями ухвалила Верховна Рада. Ті, хто бачив злочини терористів на власні очі, не можуть змиритися з пунктом про амністію.
Бандитам амнистии никакой давать не нужно. Какое может быть им прощение, если он грабил, убивал, насиловал, а потом его простите, как я буду с ним жить рядом?
Это бред. Полный бред.
Ну, нельзя, первое, нельзя заключать перемирие с теми, кто не хочет перемирия. Второе, нельзя отдавать часть государства тому, кто хочет забрать все государство. Это полный бред.
Ці мобілізовані зможуть замінити тих бійців, які вже кілька місяців чекають ротації. Коли нові військові закінчать навчання, багато хто з передової нарешті поїде додому. Лідія Калініна, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків.
Закарпатські волонтери шиють для військових в зоні АТО сучасні ноші. Зараз ті використовують брезентові з дерев'яними ручками, важкі та непрактичні. Активісти знайшли в інтернеті ескізи легких і вже виготовили перші зразки.
Автор ідеї – волонтерка Наталя. Її чоловіка мобілізували на військових навчаннях, зламав ногу. Евакуйовували його на старих ношах.
Они с деревянными ручками, они достаточно тяжелые. Они, если дождь, они намокают, брезент промокает, соответственно, вес их резко увеличивается. Плюс даже если не дождь, кровь и так далее.
Наталія в інтернеті стала шукати більш сучасні аналоги. Натрапила на американські військові ноші. Вони компактні і легкі.
Ці носилки, вони ще чим зручні. Тут можна пораненого одній людині тягнути. Вони мають біля голови і біля ніг іще ручку. Тобто, якщо, наприклад, нема кому допомогти, ти хапаєш, впираєшся ногами в землю і ти тягнеш пораненого.
Довго волонтери підшукували матеріал, з якого виготовляти пристрій. Вирішили використати тент. Він легший за брезент, водонепроникний, легко чиститься. Окрім того, безкоштовний. Його волонтерам дали підприємці.
Наверное, часов пять-шесть мы шили, да. Почему? Потому что это вот мы пробуем материал, это резина, и очень тяжело ее под лапку машинки продвигать. Поэтому девчонки вот так вот складывали, чтобы можно было продвигать. И в основном вся работа это вот на этих креплениях, где крест-накрест мы прошивали. Вот тут, конечно, такой был достаточно трудоемкий процесс.
Ці ноші легко складаються, займають небагато місця і витримують вагу до ста кілограмів. Перших шість уже передали військовим. Зараз почали шити ще тридцять. Олена Цантила, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпаття.
Обміняти вишиванки на бронежилети для наших бійців запропонували українським зіркам. Благодійна акція «Народжені в сорочці» стартувала сьогодні у Києві. Організатори кажуть, що до проєкту долучилися вітчизняні співаки, футболісти, телеведучі. Вони пожертвували свої вишиванки, які невдовзі будуть продані на інтернет-аукціоні. Вторговані гроші планують витратити на найнеобхідніше для півтисячі вояків дев'ятого полку Нацгвардії – на одяг, бронежилети, наколінники, тепловізори, дальноміри, прилади нічного бачення та взуття.
Известно, статистика уже, что э, общество и э, люди, да, то есть сделали э, суммарно гораздо больше помощи, чем, в общем-то, государство.
Надзвичайно вдячні е, усім зіркам, які відгукнулися е, на наш заклик. Чому зірки? Тому що зірки, до зірок прислуховуються, їхня, е, їхню думку наслідують. І вони нас підтримали, і ми переконані, що багато громадян України підтримають нас також.
Приміряти плащ-палатку, навчитися тримати зброю та